У нас книжка минула «Джерельні дзвони вісім» вийшли в честь його сімдесятиріччя. Жаль, що посмертно. Так, ось я в Отинії хтось має цю книжку, ми подаруємо, я взяла кілька примірників для бібліотеки. То це є племінниця, яка написала про нього книжку. Так доля склалася, що саме їй випало про це написати, будете знати. Це є наш Радомир Вихор. А насправді це є Микола Іванович, наш художник, пісняр, краєзнавець. Він дуже любить малювати. Так. І е, оце саме сюрприз, який, що він на сьогодні напис-, намалював відкритку е, для нашої, е, про нашу зустріч. І я чотири цих відкритки ми залишимо, а ви, ми все, що привезли, які книжки ми тут залишимо, а ви вже, Любочка, чи хто, я думаю, самі подумайте, кому ви маєте дати, в яку бібліотеку і так далі.
Ми розповсюдимо.
То це, бачите, сюрприз, який, що це про нашу нинішню зустріч, наші дзвони, бачите, дзвони, і це вони присвячені нашій зустрічі, є відкритка. Дякую, Микола Іванович, це сюрприз. Тут ще є також є він у нас, ви не думаєте, що ви тільки маєте художника такого гарного Михайла Михайловича, ми маємо прекрасного художника, приїжджайте до нас у Ковалівку, я запрошую від імені Миколи Івановича, бо цей художник унікальний, у нього картин, ну він може робити свою картинну галерею без усяких, і я впевнена, що Ковалівка стане відомою ще і в цьому порядку, не тільки джерельними дзвонами, але ще й тим, що ми, напевне, будемо мати, тим більше, що ми сьогодні подивилися, який чудовий художній музей є у школі, то це прямо завдання Микола Іванович зробити у себе вдома картинну галерею. А тут для вас на розповсюдження подарувати, Любочка, відкритки, великодні відкритки, одні з них є у джерельних дзвонах дев'ять, а це є відкритки, автор яких є наш шановний Микола Іванович. Далі я, вчителі знають наступного нашого члена нашої делегації, це є Ярема Зінович, це є мої, е, мій розум, і, і мій комп'ютер, і все моє. І спершу він, він нам усе набирає на комп'ютері, робить дуже багато поправок, коли необхідно, а то буває, що дуже необхідно, і ми з ним вирішуємо все так, щоб наша книжка вийшла якнайкраща. Ну, бачите, завжди ми стараємося, аби наші все наступні дзвони були все краще, краще, краще. А виходить інколи, як завжди. Ну, але я думаю, що все-таки хоч... Ну, добре в тому, що люди їх люблять і люди їх читають, розумієте, оце. Ми невеликим тиражем даємо, але стараємося, щоб, щоб вона сподобалася книжка тому, хто її візьме в руки. Далі це в нас дорогий Анатолій Іванович Осадчий. Це є душа нашого, наших дзвонів. І це є моя права рука, мої ноги. Мої ноги. Вибачте, що я можу так негарно, але я все віддаю, і він це все, куди треба, заніс, приніс, розумієте, бо, бачите, мені дуже важко. І Анатолій Іванович Не тільки мій колега по роботі і наш співавтор, а як, як брат, як друг мені. Ну, не можу сказати, дуже рідна людина, ясна річ. Далі Оле...
Марія Іванівна, і то пісня про вас, мабуть, створена. Я ж тебе вірна, я аж в Отинію сам на
То Може, може, може. І далі наша Оленка Пашник, також учителька, в минулому організатор позакласної роботи в школі, дуже культмасовий, так от у вас є, шановна Стефанія Данилевич. Каже, що я би і хотіла, а каже мені Оксанка Філяк, що це вже, Марія Іванівна, не можна робити, і так що не знаю, ну ще до, до десятих ми мусимо дійти всі разом, обов'язково, бо це ювілейні були. Ну, а і так вийшло, що ми видали, що я кажу з Миколою Івановичем, у нас є в селі такі е, талановиті люди, бо село малесеньке дуже, але ясно, що про них ніхто не може е, написати там з Коломийських, припустимо, літераторів чи як, бо ну, от є жіночка, яка має тільки три класи початкової освіти, друга лише вісім класів, старенька пенсіонерка, а пишуть і читають на всяких сільських зборах, виступають. І я кажу, давайте, Микола Іванович, ми їх об'єднаємо в одну книжку. І таким чином у нас перші джерельні дзвони вийшли малесенькі-малесенькі, тут вісім авторів. Бачите, які наші були у дві тисячі першому році, присвячені Дню Незалежності України. Вирішили раз на рік. Але наш хор також, може хтось з Отинії чув, колись бачив, називався раніше «Просвіта», тепер просто Народний хор Будинку культури, в якому я відспівала двадцять п'ять років, і так мене на сцену несли, як нині на кріслі. І так, ну, правда, не так на кріслі, але виносили по сходах наші хористи. І я двадцять п'ять років, це була моя душа. Так як, наприклад, я у житті, для мене найосновніша робота і сім'я, то між ними прогалини якихось там неудач, проблем, то це в мене все заповняла художня самодіяльність, бо, ви знаєте, пісня, душа. І що вам говорити, ви це самі знаєте. І таким чином ми видали перші джерельні дзвони. Це було до десятої річниці. А потім, ага, і мені хор, чому я сказала, що двадцять восьмого на Володимира це є день народження нашої збірки, бо саме на цей день так чисто випадково, ніхто навіть не змовлявся, але зробили презентацію першої моєї книжки у клубі в Мишині, у Ковалівці. І таким чином вийшло, наші, що це наше є тепер свято, тим більше Святий Володимир, просвітитель. І так що ми на Святого Володимира ми всі збираємося, хто в яку збірку ходить на свою зустріч. А це вже було шістдесятиріччя УПА, також тоненька, тут ще менше, тут шість авторів, бо я вже вдома подивилася. Тут тоді я вирішила, що ну чому лише Ковалівка? У нас ще є Мишин, село, в якому я народилася, а є ще Стопчатів, в якому також є люди, які пишуть. І тоді я ці три села об'єднала, бо ми такий трикутник. Оце так Ковалівка, хто на Косів, Мишин, хто їде на Косів, кінчається Коломийський район, починається Косівський з Товчатовом, а Ковалівка наліво трикутник, на трикутнику, межує із тим, і з тим селом. І тут вже у нас є поети з трьох сіл, вісім. Присвячені дню жі-, присвячені року жінки. Було таке колись, що було президентом оголошення Рік жінки. Четверті дзвони, знову у нас є вісім з трьох сіл, які присвячені сто дев'яностій річниці Шевченка. Також. Це вже і також лише вісім. От, а джерельні дзвони сім. Кому присвячені, не пригадую. Це Шевченкові. Е, ні, Фран-, не Фран-, шість. А, шість Франкові, бо я думаю, що я щось попутала. Шість Івану Франкові, сто п'ятдесятій річниці, так? Тут дуже гарні із соломки образи Мирослави Бойків, вона завідуюча тепер писанкою в Коломиї. Так, хто відвідує, то це Миросині тут є із соломки унікальні дуже. Жаль, що ми тоді не додумалися їх зробити в кольорі, бо то відтінки би було видно, але вже. Сьомі дзвони присвячені, сьомі дзвони, я їх по-, е, взяла, е, Рік культури був у, в Україні оголошений року культури. П'яті пропустила, п'яті це були наші невеличкі ювілейні. Тут уже ми вийшли за межі, так як і потепер. Тут уже Анатолій Іванович у нас з Коломиї, там вже Киселейчук, вчителі знають, інспектор району. І так що ми вже тут розширили нашу біогеографію. Хто захотів, написав до нас і ми. Правда, ми це все видаємо за свої гроші. Хто яку лепту може, п'ятдесят гривень, сто гривень, двісті, хто скільки може. Я вс-, я це всю бухгалтерію веду дуже тщательно, ні одне слово так, дуже так скрупульозно, ні одне слово, ні одну гривню я нікуди не марно не витрачаю. Так, але то, по суті, нам якраз ми так здаємо, що нам якраз і стає на тих триста примірників, які ми робимо. Ну і восьмі дзвони наші були присвячені Мельничукові, я бачу, що ви підготували матеріал. Також дуже гарна книжка. Я так хвалю себе. Ну, книжка присвячена. Ми, правда, подавали її на конкурс, але комісія сказала, що треба ще працювати, то ми вже будемо працювати, але подавати більше не будемо. <laughs> Не хочемо. І дев'яті дзвони, в які влилися ваших п'ять авторів, ми дуже, нам дуже приємно. От, бо перший до мене приїхала Гануся Рибак сама своїми віршами, потім Любочка мені прислала, а потім Анатолій Іванович приніс ще ваших трьох вчителів Стасюк, Філяк і Гриній, так, Оксана Гриній. Ну, вірші мені дуже їхні сподобалися. Микола Іванович це мені каже, оце мій основний мій критик, І Анатолій Іванович, ми збираємося, то все-таки я раджуся з ними, ну як, давати, не давати, хоч давно свою думку, я маю завжди свою думку, але я все дослуховуюся, що мені скажуть, чи я правильно підбираю. Анатолій Іванович каже, ну треба, Марія Іванівна, так серйозно, так на рівні все має бути. Ну і я думаю, що вірші отинійських авторів у нашій книжці, вони дійсно на рівні. І дуже нам приємно, що ми з вами таким чином познайомилися і об'єдналися в такий наш невеличкий альманах. Ми